Отже, зараз розмова з професором, фахівцем з міжнародних відносин, науковим директором фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва Олексієм Гаранем. Йдеться про те, наскільки реалістичні, здійсненні і підтверджені досвідом можливі плани Європейського Союзу зі створення миротворчих сил на території України. Андрій Куликов при мікрофоні. Наскільки європейські країни мають досвід миротворчих військ, миротворчих місій, і наскільки їм доводилося стикатися цим миротворчим місіям, якщо вони були, із такою агресивною державою, як Росія?
Так, мають досвід миротворчих місій. Миротворчих місій досить багато в світі. І якщо ми будемо говорити, скажімо, про Організацію Об'єднаних Націй, то таких місій було 70. А крім того, є інші, скажімо, миротворчі місії, які, ну, може, не мають такого статусу, але які, скажімо, там, в тому числі на рівні Європейського Союзу, на рівні окремих країн, коли є домовленість між воюючими сторонами, запрошується. Навіть Росія має такий досвід. Але тут питання постає от в чому, що миротворчі місії, вони зазвичай... Головне питання взагалі навколо цієї теми. Головне питання полягає в тому, що ця миротворча місія, так як вона зараз обговорюється, тому що насправді ми, ну, якби деталей не знаємо, і все це проекти, все це в стадії обговорення, що вона буде тоді, коли настане перемир'я. Тобто оце головна якби умова миротворчих місій, тобто вони не наводять, вони не забезпечують мир, вони не примушують до миру. Вони якби виступають як сила, яка роз'єднує, патрулює і так далі. До речі, якщо ми можемо говорити про досвід європейців, то європейських країн, то є і, скажімо так, ну, більшість операцій миротворців, вони, якби можна сказати, вони є успішними, хоча конфлікти тривають, розумієте? Тобто напруга між країнами лишається, тобто миротворці були і в Лівані, і, скажімо, в інших гарячих точках, і в Африці. Часто це впливає на позитивний розвиток подій і досягається мир. Ну, сходу я можу назвати, наприклад, Ангола, де, до речі, були і українські миротворці також досить великий контингент. Ну, це один з прикладів, так? Але є...
А в який період в Анголі? Уже після того, як Португалія звідти вийшла, так?
Ну, більше то зараз я так не можу сходу сказати, але дивіться, навіть не просто коли вийшла Португалія, тому що коли вийшла Португалія, там тривала війна і дуже довга війна. Бо спочатку була агресія Південної Африки, яка тоді це був расистський режим апартеїда, а потім ішла в Анголі громадянська війна, і вона була дуже тривала. Так, тобто, от лише коли вже було досягнуто можливості до внутрішнього перемир'я, наскільки я згадую, це вже було після падіння Радянського Союзу, так, тому що ці країни, які були позбавлені допомоги Радянського Союзу, то їхня влада вже шукала виходу, була готова на примирення, а з іншого боку і, скажімо, в ПАР тоді йшла вже теж до припинення режиму апартеїда, до виборів перших, і тоді у різних учасників з'явився стимул до того, щоб укласти таке перемир'я. Так, але я, до речі, що хочу сказати, що є досвід позитивний, але досвід і негативний також. Ну, наприклад, ну, це дуже яскравий і моторошний приклад, це коли йшла війна в Боснії, так, і тоді, скажімо, були голландські миротворці в Сребрениці, і це територія мусульманської частини Боснії, і тоді був наступ сербів, і голландські миротворці не захистили мирне населення. Ну, вони якби, у них є обмежені можливості для цього, але якщо говорити про миротворців, тоді ж був в Боснії український контингент, і вони не вступили, ну, знову ж таки, мандат миротворців обмежений, вони якби безпосередньо не вступили в бій, але вони зупинили сербів в результаті переговорів і домовилися про евакуацію мусульман з частини, яку контролював український контингент. Тому є різні історії. Да? Поведінка голландських миротворців, ну, вона стала от таким от негативним прикладом, який дуже часто згадують, коли говорять про ну, коли говорять про якісь провали, да, миротворчих місій. Бо коли одна із сторін готова на відновлення війни, миротворці якби не можуть її зупинити. Їх мандат обмежений.
Олексій Гарань, професор і науковий директор фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва, зараз в етері Громадського радіо. До речі, на телефон 0800 30 40 33 можна зателефонувати безкоштовно з будь-якого українського номера і поставити Олексію Гараневі запитання на додачу, а може і замість тих, яких ставлю я, Андрій Куликов. Пане Олексію, хто визначає мандат миротворців, про який ви сказали, себто там повноваження і так далі, і наскільки це регулюється міжнародним правом, практикою, чи це двостороннє, чи там тристороннє облаштування відбувається?
<coughs> Ну, мандат визначається залежно тою міжнародною організацією, яка, власне, направляє міжнародних миротворців. Тобто, якщо це офіційна місія ООН, то, відповідно, це робить Організація Об'єднаних Націй, це прописано в статуті ООН. І якщо, наприклад, це Європейський Союз, то Європейський Союз. Якщо це, ну, даруйте на слові, бої миротворців абсолютно, абсолютно справедливо, от, то це регулюється, скажімо, їхніми повноваженнями.
Співдружність незалежних держав? Угу.
А іноді просто країна така, як Росія, вона каже, а ми направляємо миротворців.
Угу.
Так, і ми розуміємо, що тоді це часто взагалі не узгоджується з міжнародним правом. До речі, вибачте, я забув сказати, якщо ми говоримо про миротворців, щоб ми розуміли, бо я нещодавно брав участь на конференції в Кіпрі, <clears throat> і ми знаємо, що ця держава, вона досі розділена на турецьку і грецьку частину. Більше того, на турецькій частині, вибачте, я просто трохи хворий, тому трошки важко.
Та, на жаль, це чути, тому ми незабаром будемо розмову згортати, але є ще питання.
Так. Але дивіться, тобто там, наприклад, на лінії розмежування, яка проходить прямо по столиці Кіпра Нікосії, там там проходить лінія поділу. І там стоять невеличкі символічні частини, які формально належать до місії ООН. Я, до речі, випадково зустрів там цих військовослужбовців ООН, спитав, з якої країни, вони кажуть, Велика Британія.
Угу.
Тобто в різних країнах проводяться, і цей конфлікт, до речі, турецький, він з 74-го року, так що от ви уявляєте, як довго вона триває, ця місія, а країна досі поділена, хоча збройного конфлікту немає, можна перетинати легко цю лінію зараз, так, і іноземцям, і, власне, і мешканцям Кіпру також. От, але країна лишається поділеною, там стоять миротворці.
Тут цікаво, я насправді не знав, що там британці теж в складі миротворчої місії, а цікаво те, що і значуще, я думаю, те, що на Кіпрі досі зберігаються дві військові бази Великої Британії. Тобто тут...
Так, але вони, да, це правильно, але вони на південному узбережжі, і вони, власне, не, це не є частина оцих от миротворчих сил.
Так, я саме про це й веду, що колишня колоніальна властителька Кіпру зберігає свою присутність як військові бази та ще й через миротворчий контингент. Це те, що може і Росія в деяких країнах так званого СНД робила.
Ну, так в чому питання, вибачте?
Ні, це не питання, це просто для інформації тих, хто нас слухає, що там, як кажуть, не все так однозначно.
Ага.
За миротворчими або поруч із миротворчими контингентами існують ще і інші. А наскільки я пригадую, коли я навчався на факультеті міжнародних відносин, нас навчали, що свого часу в Корейській війні були задіяні миротворчі сили ООН. Але вчора професор Гарань звернув мою увагу на те, що це було не так. Ну, там був інший механізм задіяний. Кілька слів про це, будь ласка, пане Олексію.
Так, да, це були часи Радянського Союзу, Андрію, і нас тоді дійсно всякому різному навчали. Я, до речі, про миротворчу місію, так, то тоді здебільшого говорили, що американська воєнщина розв'язала війну в Кореї, да.
Це правда. Так, це само собою, але при цьому була ще теза, що ООН довела свою неспроможність, бо там і так далі, і так далі. Під виглядом ООН здійснювалася агресія.
Так.
Так, дивіться, тоді було створено командування Організації Об'єднаних Націй, і дійсно це було створення за рішенням ООН, власне, де було створено багатонаціональні війська, які основну силу, звичайно, грали США, але там було дуже багато різних країн, і це було створено якраз після того, коли Північна комуністична Корея, режим Кіма за допомогою СРСР і Китаю напали на Південну Корею. А нас вчили чому? Що це Південна Корея напала на Північну, да.
Ну, звісно.
От, і от результат цього нападу, фактично, Північна Корея окупувала майже повністю Корейський півострів. І от тоді дуже швидко Організація Об'єднаних Націй створила оце командування, ці багатонаціональні сили, які, власне, взяли участь в масштабних кривавих діях в цій війні. І їм вдалося не тільки відкинути до 38-ї паралелі, звідки почалася агресія Кіма, а вони навіть фактично вийшли на китайський кордон, але далі вступили в силу так звані китайські добровольці, тобто регулярна китайська армія, і в результаті цього ситуація знову стабілізувалася на 38-й паралелі, тобто відновилося статус-кво. Тобто це формальне, ну це не були миротворчі сили, миротворча місія, да? Це були сили, які брали безпосередню участь у бойових діях.
Угу.
І чому вдалося це зробити? От там була казусна ситуація. Казусна ситуація полягала в тому, що місце Китаю в Організації Об'єднаних Націй тоді обіймали ну, режим Чан Кайши на острові Тайвань, тобто Китайська Республіка формальної точки зору. І радянський представник на знак протесту, бо вони обіймали місце не просто в ООН, а в Раді безпеки ООН.
Угу.
І радянський представник на знак протесту залишив засідання Ради безпеки. І от тоді швиденько все це проголосували, цей механізм. Тобто це
Скориставшись тим, що не було кому застосувати право вето, так?
так, абсолютно.
Ага.
От. І от в результаті цього дійсно вдалося створити оці сили, які не просто зупинили війну, а які взяли реальну участь у відбитті агресії. Але це трошки інша ситуація, так само, як і війна в Перській затоці, от, де теж була резолюція Ради безпеки ООН.
Олексій.
Але ну, це не була миротворча місія, це були реальні воєнні дії по звільненню Кувейта.
Олексій Гарань на зв'язку. І зараз останнє вже запитання. Пане Олексію, як ви оцінюєте?
Ви знаєте, я готовий і більше в разі потреби говорити. Я мобілізуюсь, так що готовий.
Ну, дуже цікаво. Тоді не останнє запитання, а передостаннє. А як ви оцінюєте серйозність намірів і наявність механізму в Європейському Союзі для того, щоб запустити оцей механізм миротворчих сил? І наскільки вони все ж таки оглядатимуться на Росію? Тому що ясна річ, що Росія не має права вето в Європейському Союзі, але Росія має багатомільйонну військо.
Ну, перше, я от знайшов зараз табличку різних місій. От Україна брала участь в Анголі в 96-99 роках.
Угу.
Тобто тоді вже був обраний Нельсон Мандела в ПАР, і були передумови для розв'язання цього конфлікту.
Угу.
Знову ж таки, ми пам'ятаємо, що завалився Радянський Союз і так далі. Тобто сторони були зацікавлені в тому, щоб досягти миру. Там було більше 200 українських миротворців. Якщо говорити про те, про що ми зараз говоримо, ви знаєте, я, до речі, і не певен, що це буде місія Європейського Союзу. Тому що ми знаємо, що в Європейському Союзі є країни з різною позицією, і наскільки я зараз розумію, та власна участь Європейського Союзу може і не так потрібна, як структури, що це будуть представники окремих потужних країн.
Так.
Тобто зараз йдеться, ну, так, кажуть, про що це може бути Франція, що це може бути Велика Британія, не Європейський Союз, що це може бути Німеччина, Польща, якісь скандинавські країни.
Угу.
Ну, от ви сказали про <clears throat> Італію.
Італія та заявила.
Тобто це може бути, дивіться, в межах, скажімо, домовленості, окремої домовленості, яка буде між Україною і, може бути між Україною і Росією. Тобто домовилися зробити перемир'я і, скажімо, складовою частиною цих домовленостей це буде миротворча місія за участю представників різних країн. Звичайно, ми, ну, дивіться, про це можна говорити лише поки що про якусь перспективу, тому що насамперед треба, щоб у Путіна було бажання, наприклад, зупинити війну і, бодай, було перемир'я. Ми знаємо, що ми хочемо, щоб якщо буде таке перемир'я, да, так звана заморозка, щоб це було на українських умовах, з позиції сили. Якщо це буде, да, то коли це буде? Тобто тут багато дуже питань, і я Думаю, що це не буде миротворча місія Європейського Союзу, а будуть окремі країни, які будуть брати участь в цьому. І ми розуміємо, що Росія захоче, щоб серед, якщо це буде, знову ж таки, якщо, щоб там були країни, які дружні до Росії, умовно кажучи, якісь Білорусь, Казахстан тощо, але, звісно, якщо там будуть європейські країни, навіть якщо, ну, умовно кажучи, виходячи з чисельності, озброєння і так далі, вони не можуть зупинити можливу подальшу російську агресію, то все одно це буде важлива присутність, і Росія, ну, навряд чи, скажімо, наважиться напасти на цей контингент. До речі, тут я хотів би сказати, що знову ж таки, миротворча місія, де вона буде розміщена? Оце ключове питання.
Угу.
Якщо вона буде розміщена по лінії нинішнього розмежування, ну що ж, це буде тоді означати, скажімо, да, що військові дії зупиняються, але окуповані території лишаються <clears throat> під контролем Росії. Якби у нас була можливість звільнити українську територію, поставити ці миротворчі сили на українсько-російському кордоні, оце було б, звісно, дуже, дуже добрий варіант, але я не певний, що це може бути здійснено. Знову ж таки, так само ми говоримо про якусь теоретичну перспективу, тому що наразі завдання номер один – це зупинити російський наступ, а потім бажано було б все-таки, ну, бодай перейти в контрнаступ, щоб мати кращу переговорну позицію, але, ну, ми знаємо, що наразі, ну, в цей момент у нас, скажімо, нема сил для цього. Тобто тому ми просимо більше допомоги, в тому числі і від європейських країн, для того, щоб бодай досягнути паритету на полі бою.
Це була розмова з професором, науковим директором фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва, фахівцем з міжнародних відносин Олексієм Гаранем. При мікрофоні Громадського радіо працював Андрій Куликов.